Вітаю на каналі SketchUp Українською. В цьому відео розглянемо принципи базової геометрії SketchUp, тобто на основі чого будується все, що ви бачите у програмі. Для цього мені знадобиться віконце Entity Info. Як працює цей інструмент, можете побачити у окремому відео. Посилання на нього зараз з'явиться у правому верхньому кутку екрану. Уся геометрія в SketchUp базується на лініях та площинах. Лінії англійською звуться Edge. Ось тут бачите. І площини англійською Face. Як тільки ви замикаєте якийсь периметр, який лежить в одній площині лініями, то усередині з'являється площина. Треба зазначити, що ніяка площина не може існувати без ліній. Тобто базовий принцип SketchUp, що будь-яка площина окреслена з усіх-усіх-усіх боків лініями. Якщо я видалю будь-яку лінію, то площина зникне. Дійсно є, ви можете побачити в моделях, які десь знайдете в інтернеті, що є площини без ліній навколо. Це означає тільки, що м- усі ці лінії приховані. Ось так виглядає площина без ліній навколо. Але е, базова функція SketchUp такова, що м, площина не може існувати без ліній, тому вони просто приховані. Ви йдете в View, Hide Geometry, Hidden Geometry, обираєте ось ці пунктирні лінії і Unhide. Бачите, лінії з'являються. Знову ж таки, якщо я видалю ось цю лінію, яку ми не можемо бачити, будь-яку, то знов площина зникає. Уся геометрія в SketchUp, яку ви бачите, побудована саме з площин та ліній. Якщо є якась поверхня, в якій е, усі лінії приховані, наприклад, поверхня циліндру, так, то ця е, поверхня буде називатися Surface, тобто поверхня. Зараз. Ось так. Бачите, обираю, вона зветься Surface. Будь-яка поверхня, тобто Surface, теж складається з площин Faces і ліній Edges. Просто усі лінії, які перетинають цю поверхню, вони приховані. View, Hidden Geometry. І ось ви бачите ці лінії. Я також їх можу видалити. Бачите, в цій поверхні а, образується отвір.
Якщо е, знати оці, е, оцю просту базу, вам буде е, значно легше працювати в програмі SketchUp. Бо коли ви знаєте, що все, що ви бачите, це просто лінії та поверхні, ви можете розраховувати, як саме побудувати вашу модель, як ви можете її змінювати і як ви можете працювати далі. На цьому закінчую відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвоніть у дзвоник. Та до побачення.